Всім привіт! З вами Славік кет неп, і я зараз вам покажу, що якщо ви доторкаєтесь, як зробити, якщо ви доторкаєтесь до екрану. Ну і дивіться, нажимаю, і воно міняє. Ну, тому зараз вам покажу, нажимаємо цей плюсик, нажимаємо тусування фото. Нажимаємо і пишемо вибрати то фото, то вручну. Ну і ставимо все, що ми хочемо. І давайте беремо Неймара, наприклад, Мбаппе, Роналдо, то і Ліонеля Мессі. Мессі. Отакі я візьму і Беллінгтона. Не от кого, от кого краще. Ну і взяв цих футболістів і Пепе візьму. І нажимаю додати. Нажимаю тут під час доторкання. Нажимаю і роблю, якого я хочу кольору, так от мені подобається. І нажимаю, і пишу, нажимаю додати. Ну і пишу це. Потім другий шаблон, щоб в мене був, щоб він був не такий розмитий, і нажати готово, і доторкаємось до екрану, і воно змінює футболістів. Тільки ще щось інше. Ну, бо мені подобаються футболісти, тому я футболіста вибрав. І з вами був Славік кет неп, і всім па-па. Всім па-па.